Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про нові зміни, які вже зараз обговорюються в Польщі. Вони будуть стосуватися певної категорії іноземців, і цих іноземців, в тому числі і громадян України, буде депортовано на територію України. І, в принципі, людей будуть відправляти на території тих країн, де ці люди, звідки вони походять, який в них паспорт. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, прикордонна служба Польщі посилює заходи впливу до іноземців, які порушують закон. Нагадаю, що е, закон, в принципі, е, можуть порушувати, ну, абсолютно всі. І е, те, що зараз е, якби в Польщі хочуть прийняти, воно для мене особисто носить трошки дивний характер. І якщо е, якось це перекладати там на майбутнє, то це може створити досить серйозні проблеми для багатьох. Так? І в чому, власне, справа? Як, як публікує цю інформацію видання «Жечпосполіта», небезпечних порушників закону, які отримують тюремні покарання в Польщі, відразу після виходу з в'язниці депортуватимуть до країни походження. Е, наскільки я розумію, для чого взагалі садити людину у в'язницю, то для того, щоб вона там е, якось виправилась, так, і стала адекватним членом суспільства. Ну, якби, якщо я не помиляюсь, то в'язниці, в принципі, придумували саме для цього. Це виправні установи, тобто виправні означає, що людина в них має виправлятись. <clears throat> Звісно, якщо ми будемо углублятись в те, що насправді відбувається, то ніяких виправлень в в'язницях не відбувається, але при цьому вони, якби, як на мене, втрачають свою якусь історичну роль і те, для чого вони взагалі були придумані. От. І якби оцей закон тому підтвердження, бо е, бачимо, що польська влада чітко розуміє, що навіть якщо людина е, відбула покарання, так, в виправній установі, то все одно після цього її потрібно депортувати до країни походження. Депортація буде загрожувати не всім ув'язненим іноземцям, а переважно особам, які займались переправленням нелегальних мігрантів, водіям, яких засудили за неодноразове перебування в нетверезому стані за кермом, особам, засудженим за наркозлочини, і таких будуть депортувати одночасно з забороною в'їзду в шенгенську зону на термін від кількох років до аж десяти років. Натомість, що, наприклад, стосується нелегальної міграції, то ми з вами неодноразово вже бачили, якщо ми говоримо виключно про українців, то були випадки, коли українці, яких ловили на нелегальному перевезенні людей з, з якби від кордону Білорусі до Німеччини, коли їх ловили, їх ніхто не садив ні в яку в'язницю, їх одразу депортували на територію України. І таким чином вони просто уникали свого покарання. Зараз вже бачимо, що таких осіб будуть якби з самого початку садити у в'язницю, а після того, як вони будуть виходити з в'язниці, їх примусово будуть повертати назад до країни походження. З Україною в цьому плані взагалі немає жодних проблем, бо просто можна людину вивести, передати українським прикордонникам і, в принципі, на цьому все. Що стосується тих країн, з якими Польща не межує, наприклад, то повідомлено, що таких людей будуть просто садити на літак, і, ну, якби, який курсує напряму в ту країну, звідки в нього паспорт. Якось так. Тобто не буде видаватись, наприклад, просто заборона на перебування на території Шенгену і не буде даватись якийсь там час для того, щоб людина, наприклад, тиждень, так, щоб людина е, поїхала з території Шенгенської зони, е, от, цього не буде даватись, так, а їх будуть прямо таки, ну, фізично вивозити і одразу ж передавати. Для чого це робиться, не зрозуміло, бо є е, ну, якби країни, так, де йдуть війни, де цим людям може загрожувати якась небезпека, і е, якби це е, може мати наслідки навіть для здоров'я або життя тих людей, які порушили закон, відбули своє покарання, вийшли і от зразу їх з одного пекла будуть кидати в інше. Як підкреслюють прикордонники, швидка депортація буде можлива завдяки добрій співпраці з пенітенціарними установами, які вже інформують про кожного іноземця, який е, виходить на свободу. І далі пряма мова Пьотра Нємеца з, над, з Надвіслянського відділу прикордонної служби. До середини вересня ми отримали від в'язниць близько п'ятсот сімдесят повідомлень про звільнення засуджених іноземців. До цього часу ми провели сімдесят перевірок їх документів. Примусовому е, від видворенню підлягають ті, хто становив загрозу для безпеки держави, зокрема засуджені за діяльність в злочинній групі та особи, які неодноразово порушували закон, тобто рецидивісти. Тут є хороша новина, бо також розуміємо, що ті люди, які... От буває так, що людина просто оступилась і вона там відбувала, не знаю, декілька років свого покарання за якусь дурницю, от, про яку вона насправді жалкує. Бачимо, що в принципі таких людей е- не будуть депортувати, тобто в них, для них все залишається, як і було раніше. Це буде стосуватися більше рецидивістів, тих, хто брав участь в е, кримінальних угрупуваннях, бо зрозуміло, що в такому випадку е, точно можна зробити висновок, що людина – це вибір людини, так жити, і за це людина попала у в'язницю, а не просто якийсь там випадок, який міг бути, міг не бути.
Прикордонники зізнаються, що накази добровільно покинути Польщу для іноземців-порушників є неефективними. Власне, те, про що ми говорили, чому не дають їм просто рішення про е, добровільний виїзд з країни в, в будь-яку іншу країну, в яку їм подобається, а не тільки в країну їхнього походження. От, і саме тому, якби вони говорять, що це є неефективно, і тому депортацію застосовують, е, аби такі особи після виходу з тюрми не розчинилися в натовпі, як то говориться. Хоча ми всі розуміємо, що е, якби людині в будь-якому випадку набагато краще покинути територію Шенгенської зони для того, щоб потім знову не попасти, наприклад, у в'язницю. Або для таких людей можна, ну якби я також розумію, що може бути так, що можна видати е, документ про е, те, щоб людина там протягом семи днів покинула територію Польщі, наприклад, чи територію Європейського Союзу, і у випадку, якщо цю людину десь потім перевірять і побачать, що в неї є депортація, то в такому випадку вже е, примусово, власне, повертати до країни її походження. Ну, бо тоді значить, що людина знехтувала своїм обов'язком, так, і законним, і тоді вже якби можна робити те, про що вони е, говорять. Е, Станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року з Польщі примусово вже видворили понад п'ятсот іноземців. За весь минулий рік це було всього тисяча двісті осіб, серед яких були й громадяни України. Наприклад, українській стороні після виходу з в'язниці передали сорокадвохрічного рецидивіста, який керував автомобілем в нетверезому стані, незважаючи на довічну заборону керувати транспортним засобом. Так само нещодавно, те, про що ми також вже сьогодні говорили, в Україну було депортовано двадцятисеми і двадцятидев'ятирічного чоловіків, які постійно порушували правопорядок в Польщі, неодноразово сідаючи за кермо п'яними, а також сорокачотирьохрічного українця, затриманого в Нисі після виходу з в'язниці. В загальному, чому це відбувається? Це все відбувається через те, що в Польщі збільшується кількість злочинів, які відбуваються за участі іноземців. Минулого року сімнадцять тисяч триста іноземців скоїли в Польщі злочини, і це на майже дві з половиною тисячі більше випадків, ніж це було в двадцять другому році. Я думаю, що за дві тисячі двадцять четвертий, а про це ми узнаємо тільки в двадцять п'ятому, також кількість буде зростати, бо бачимо, що в Польщу підтягуються не тільки нормальні, адекватні люди, які просто хочуть собі якогось кращого життя, спокійнішого життя та забезпечення своєї сім'ї. Так? Бо Польща дає можливість працювати, заробляти, забезпечувати свою сім'ю на достойному рівні. А сюди також підтягуються і різні негідники, які хочуть порушувати закон, які хочуть легких грошей, які ведуть себе як попало, якщо не сказати гірше, і якби тому частково з тим, що робиться, Власне, е, з цим законом я з ним частково згоден, що потрібно так робити для того, щоб ці люди не псували як мінімум враження, а як максимум е, безпеку та порядок на території Польщі для всіх інших іноземців, в тому числі, які тут проживають. Свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей!